Зараз буквально за одну хвилину ти дізнаєшся усе про п'янку за кермом, за яких обставин суд зможе тебе позбавити права керування транспортним засобом від одного року і більше з подальшою перездачею і чималим штрафом. Готовий? Поїхали. Отже, п'янка за кермом – це коли ти керуєш транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено показниками алкотестера, з якими ти, до речі, погодився, або на підставі висновку лікаря, якщо перевищення сягає більше 0,2 проміле. І те саме, якщо ти керуєш транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння
На даний момент я чистий, стою перед вами.
або під дією лікарських препаратів, які знижують увагу та швидкість реакції. І це підтверджено висновком лікаря-нарколога. І неважлива концентрація цих речовин в організмі. Вони є або їх нема. Те саме, якщо ти керуєш транспортним засобом з ознаками наркотичного або алкогольного сп'яніння і відмовився проходити огляд на такий стан.
Нужно будет. Я не боюсь.
І законність чи незаконність зупинки в даній ситуації не має абсолютно ніякого значення, якщо ти міг собі таке подумати, тому що достатньо фіксації керування транспортним засобом, або якщо ти цього не заперечував. Та блять. А якщо ти не керував, то й відповідальності ніякої не буде.
Я був пасажиром. Все.
Але тебе все одно покарають, якщо ти передав кермо п'яному водієві або вчинив ДТП і після цього вживав алкогольні напої чи наркотичні засоби.
А нахуй.
Або якщо тебе зупинила поліція, і перед тим, як тебе перевірити на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, ти вживав наркотики або алкоголь. О!